Привіт, друзяки! Сьогодні продовжуємо розпаковки і огляди наших товарів з інтернет-магазину Уліїн. Недавно я показував рефрактометр, пристрій для визначення вологості в меду. Сьогодні я показую ось цей девайс. Крутий девайс. Чого крутий? Бо він якісний, видно, що він якісно зроблений, він з нержавійки, що дуже важливо. І, ну, і класний, важкий, класний, з нержавійки, якісний. Що це таке? Це в нас він називався шприц Шилова. А по-простому це автоматичний шприц, який м, застосовується в ветеринарії дуже широко для там великої рогатої, рогатої худоби. Там роблять їм ін'єкції, і так як там велика кількість, потрібно, ну, щоб не набирати оцей розчин туди-сюди, як знаєте, шприцами, то тут е, ми зробили ін'єкцію, відпустили, і розчин знову набрався в цю колбочку. Коротше, в комплектації є такі різні голочки, є такі різні насадочки, є манжети, резиночки, трубочки е, і все. Все тут в комплекті є. Що ми робимо? Е, в бджільництві це широко застосовується цей шприц з тим, що ми обробляємо бджіл е, розчинами різними, там, амітразами і так далі. Ось я придбав собі апімітрин. Це розчин амітразу з тимолом, це аналог біпіну, біпін Т. Оце його аналог, це я придбав в Уліїн, кому треба, можете також придбати. Свіженький, гарний. Коротше, оцю одну ампулу розводимо в двох літрах води, приєднуємо цю трубочку до баклажки і тут чітко йдемо обробляти бджіл. На кожну вуличку нам потрібно десять мілілітрів розчину. І що класно в цьому шприцові, тут є колба з мірною дозою, і є регульовочні винти оці, які ми чітко можемо виставити точну дозіровку. Це дуже важливо, точно, тому що у бджільництві в обробітку треба дотримуватися всіх інструкцій і дотримуватися точної дозіровки. Бо ото поливання з бутилки, знаєте, на глаз це таке, це, це не катить. Тоді в нас або кліщ або не сипеться, або бджоли сипляться, бо люди на, на глаз льють, вважають себе професіоналами, це неправильно. От якраз цей шприц, він чітко е, може давати точну дозіровку. Чітко десять мілілітрів виставили, раз нажали, чітко десять мілілітрів вийшло. І коли ми відпустили, з бутилочки знову розчин набрався в оцей автоматичний шприц. Дуже зручно, у мене такий був, пластиковий, він десь дівся, чи пропав, чи поламався. Тому я і придбав собі отакий автоматичний шприц. З нержавійки, класно, якісно зроблений, автоматично все працює, все набирається. Ну, коротше, круто. Для початківців рекомендую до покупки. Чого? Того, що ви все одно постійно кожного року обробляєте бджіл від кліща, і такий апарат, девайс, він, ну, сто відсотків потрібен на пасіці. Тому е, Вуліїн я придбав до, досить недорого. Якщо що, заходьте, дивіться.